Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі сьомого пункту номер 40. Аналогічна задача до попередньої, тільки тепер в інший бік. Нам треба довести, що якщо всі кути п'ятикутника рівні і в нього можна вписати коло, то це означає, що цей п'ятикутник є правильним. Так, спочатку я знову ж таки, для того, щоб він принаймні був чимось схожим на правильний, зроблю тут допоміжне коло собі. Давайте якось ось так. Ну, наче схожий. Так, значить, проставимо тут буковки. І тепер ми знаємо, що рівні всі кути. Значить, А1. А, чи як там було? А1, А2, А3, А4, А5. До речі, я ніколи не казав про те, як я роблю з колом. Дивіться, якщо комусь цікаво, ми знаємо, що градусна міра всієї дуги кола це 360, а нам треба її розбити на 5 рівних частин. Тобто по 72 градуси на кожну дугу. Ну, якось на око ми розуміємо, що ось це на 4 частини, по 90, якщо ділити. Ну, відповідно, 72 це трішечки менше десь. І оскільки ось тут, наприклад, це 180, да? Отут 144, отут 216, тобто ми розуміємо, що отут відстань 36 градусів, отут 36 градусів. Тобто оці штуки, вони однакові, а значить пряма оця буде повністю вертикальна. Ну, раптом комусь цікаво. Так, а тепер кажу про задачу. І так мені тепер сказали, що всі кути рівні. Що ми маємо? Ну, ми маємо наступне, що у нас так само, як і якщо дивитись на попередню задачу, є точка дотику. Тобто оце, наприклад, це точка буде М5, оце там точка М1, оце точка М2, оце М3, оце М4, ну і так далі. Я їх, звичайно, зображую посерединці, але ж ми поки що нічого не довели, тому отут от я рівні відрізки ставити не буду. І так ми розуміємо, що ось ця штука і ось ця штука – це дотичні з однієї точки. А значить, вони є рівними. А це означає, що якщо ми отут візьмемо радіус нашого вписаного кола і попроводимо ось тут такі штуки, що в нас повиходить? У нас повиходить, що ось ці кути, вони рівні з відповідних рівних трикутників. Тобто мотив бачимо абсолютно такий самий. Значить, що ми тут кажемо? Що трикутничок А1М1О у нас дорівнює трикутнику А1М5О.
Дорівнює за двома катетами. Чому за двома катетами вони рівні? Зараз ми розпишемо. Значить, ми кажемо, що ОМ1 дорівнює ОМ5 і дорівнює радіусу вписаного кола п'ятикутник, а А1М1 дорівнює А1М5, це дотичність точка. А це означає, оскільки вони рівні, то що мене цікавить? Мене цікавить наступна історія. Мені треба якимось чином прийти до того, що і ось ця зелена дотична, вона така сама, як синя. І тоді це означатиме, що просто всі сторони рівні. Ну, аналогічно, знову ж таки. Що мені для цього потрібно? Для цього мені потрібно, щоб ось цей, наприклад, трикутник виявився рівнобедреним. Що мені треба для цього? Для цього мені треба, щоб ось ці кути у нього співпали. Значить, робимо. Що тут з рівності ось цих трикутників ми можемо сказати про ці кути альфа? Ми можемо сказати, що вони рівні. Кут М1 А1О дорівнює куту М5 А1О дорівнює 108 на 2. Ну, давайте ми просто скажемо, що це 108 на 2, і я просто це позначу альфа, щоб не таскати за собою градуси. Тепер ми використаємо чудове слово аналогічно, і те саме я зараз пророблю для ось цих зелених трикутничків. Значить, трикутник А2 М1О дорівнює трикутнику А2 М2О, а з рівності трикутників ми аналогічно отримаємо рівність кутів М1 А2О дорівнює. Давайте отут я додам, знаєте що, аналогічно пункту 1. Зараз я поясню, чому я так хочу. Значить, М1 А2О це те саме, що М2 А2О, і це дорівнює також 108 градусів на 2, як альфа. Як я знаходив 108, ну зрозуміло, всі кути п'ятикутника рівні. Далі, що ми тепер кажемо? Тоді трикутничок А1ОА2 є рівнобедреним, оскільки кути А1 і А2 дорівнюють альфа.
А в рівнобедреному трикутнику ОМ це що таке? Це ж висота. Ну, тому що це перпендикуляр. ОМ перпендикулярна А1, А2 як радіус проведений у точку дотику. Знову ж таки, я тут, можливо, задетально пишу, але потім я просто це все 2-3 рази писати не буду, я скажу, дивись пункти 1, 3, так буде всюди. І так, з того, що це рівнобедрений трикутничок, тобто оце пункт раз, і в рівнобедреному проведена висота, значить ОМ у нас ОМ1 тільки, да? ОМ1. ОМ1 у нас буде і медіана. А це означає, що А1М1 дорівнює А2М1. Тобто те, що зелене, воно дорівнює тому, що буде далі чорне. Що ми кажемо далі? О, вибачте, не чорним, а синім. Тобто це зелене. Але ж, якщо ми далі розглянемо ось такий трикутник, то він тут також буде рівнобедреним. Оце буде альфа так само. Правильно ж? Правильно, це буде так само альфа. І отут, якщо ми подивимось, це буде так само альфа. А значить, цей трикутник рівнобедрений. ОМ2 це так само висота, а значить і медіана. Тобто це також буде зелена штучка. А відповідно і оце. За властивістю дотичних. І так далі ми, виходить, повністю замкнемо наш п'ятикутник. Тобто тепер я пишу аналогічно пунктам 1, 3, щоб було зрозуміло, що я повторюю. Або можна так, повторюємо, да? Можливо, так краще, повторюємо. А пункти 1, 3 а для вершин. Для пар вершин, да? Ми ж тут в парах вершини дивились. Отут було А1, А2, а тепер ми будемо, значить, дивитись як. Значить, А2, А3. Ось вона пара. Пара А3, А4. А4, А5 і А5, А1. Не претендую на ідеальне оформлення, тому якщо серед глядачів є викладачі, яким щось не сподобається, я відкритий до критики. І так, ми отримаємо, чи просто дакому, що у нас виходить, давайте так, не хочу писати А1, А2, А2, А3, виходить, що всі сторони рівні.
Всі сторони рівні. І оскільки у нас рівні всі кути, да, рівні всі кути, отут над стрілочкою допишу. Тобто рівні всі сторони, рівні всі кути, а це означає, що п'ятикутник є правильним. П'ятикутник є правильним. А це якраз те, що нам треба було довести. Тобто абсолютно аналогічний мотив до попередньої задачі, просто трішечки в інший бік розкручено. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.